Доброго ранку, ми з України. Я Ірина, і дивимося нашу карту дня і карту надії. Спочатку беремо ангелів Таро. Ось. І дивимося, що в нас в Україні. Мої дорогенькі, ви повинні розуміти, що це розклад для України, не для конкретної людини. Але я, здається, або з понеділка, якщо ви напишете робити, я зроблю. Зараз я буду читати далі. Хочу вам сказати, у мене така ідея прийшла. Під кінець розкладу карти дня, перед, як це називається, перед картою надії робити ще індивідуальний розклад. Робити дві карти, щоб ви вибирали самий особисту карту дня. Тільки одну карту, що ви просто вибрали і приблизно знали, де підстелити соломки і що робити. І так, напишіть мені, робити вам такий ще додатковий до цього, прямо в цьому відео. Ось, і так, то можете спокійно собі каву брати і дивитися так 10-20 хвилин карту дня, плюс надії, плюс ще індивідуальна тут буде, можливо, три варіанти, якщо скажете. Пишіть. Ось дивіться, енергія сьогоднішнього дня. У нас випав маг. Я вже вам давно казала. Маг – це інколи професіонал, але частіше за все він вчиться. Тому що він вийшов з цього блазня, з шута, так? І він, я не буду зараз пояснювати всі деталі, але він несподівано для себе виявив, що у нього є всі масті, що в нього є все. Зазвичай, тут я не бачу ніде, зазвичай ще у мага є безкінечність, значить тут немає. Значить в нього, дивіться, обмежені можливості, обмежені. Значить, у цього мага, я бачите, я перший раз, хоч я вже кладу ці карти дуже давно, просто зараз прийшло так це, розумієте, що цікаво в картах, ви чим довше користуєтесь таро, ви помічаєте все більше, ви розвиваєтесь більше і для себе. Ось. Тут немає цієї лежачої вісьмірки, чи як воно, безкінечності знака немає, тому ну, я не бачу, я щось не помічаю ніде. І ось, я так скажу, у нього, значить, в цього мага немає безкінечності. В нього все обмежено. Тобто, дивіться, Карта дня випала зараз для енергії, для України. У нас є зараз, от на даний момент, у нас є усі можливості до перемоги. У нас всі засоби є. Нам іде допомога, нам іде підтримка, тому що кубки – це емоційний стан. Тобто люди нам співчувають, нас підтримують. Ви розумієте, що не тільки фінансова, а й моральна підтримка дуже важлива. У нас є вже зброя, і в нас є, як би це сказати, воля. Я скажу так, що це воля. Жезл – це ніби воля. Палочка-виручалочка зараз, мої любі, у нас в руках. І маг говорить зараз про те, що на даний момент у нас є всі засоби, щоб перемогти. Є все. Ось. Тільки треба вміло з цим користуватися. Не завжди маг уміє вміло користуватися, тому що, я ще раз повторюю, він вийшов з шута. І він виявив для себе: ой, а у мене стільки всього є. Але саме тут у нас є кордон, тобто у нас є обмеження. Тобто нам треба тут і зараз вирішувати всі питання стосовно наших кордонів, ворогів. Як то кажуть, котлети від мух треба відділити і не мішати все на купу. Ось, відділяємо колаборантів, все, це все на даний момент у наших руках. Відсидіться, відлежатися на дивані не вийде. Треба братися за роботу, кожний робить на своєму місці, що може, мої дорогенькі. І маг повинен ще навчитися не розпилятися. Свою енергію, це не є колісниця, яка знає своє направлення і йде вперед. Маг цього не знає. Йому ще треба добре подумати, куди ми йдемо. Тут треба конкретно і ту енергію, яка в нього є, а в нього може бути, до речі, ну, на жаль, немає безкінечності. Тобто зараз є потенціал у нас величезний. Це величезний потенціал, який треба в одному направленні застосувати. Звільнення наших територій від Кацапстану, від тих орків, унітазників, лаптяшників, не знаю, як ще сказати. Ну, я відверто скажу, мене вже, ви, можливо, вже по моїх розкладах бачили, що мене вже достає.
От, тупізна деяких людей навіть. Ось. І наразі, мої дорогенькі, ми не повинні забувати про внутрішнього ворога. Тому що внутрішній ворог так само є тут. Це не значить, можливо, вони й не працюють з тими за поребриком, але вони працюють не на народ, а на себе. Ось зараз у нас на часі брати у свої руки, бо у нас є зараз можливість. Це як та хода, що пішла, непонятно, що вона тут робить, ось, до Почаївської лаври, щоб ви розуміли, чому держава допустила? Чому? Чому не заборонити? Хтось мені пише, що держава не має ніякого значення до церкви. Вибачте мені, у нас ворог в країні. Що значить, що держава не має права заборонити? Я, наскільки зрозуміла, Верховна Рада проголосувала за цей закон, а наш любий президент до сих пір не підписав. Це вже скільки місяців? Ну, він такий зайнятий. Прочитати або дати своїм цим і просто підписати. Ну, дуже важко. Загубилося у них десь. Я саркастично трошечки. Бачите, ми набили шишок, я так скажу. Щоб не наступити на ті самі граблі, беремо все в свої руки. А ви розумієте, про що я маю на увазі? На які самі граблі? На тих самих лапотників. Наступимо знову, тому що ось ця хода, це ж все прибічники Московського патріархату. А про що це говорить? Їхній піп, їхній священник не буде прославляти Україну, а буде бунтувати проти. Там, знаєте, як то кажуть? Між рядками читайте. Слухайте між рядками, що вони говорять. Ось. І у нас <laughs> є можливість або звільнитися, або на ті самі граблі впасти і стати. А нам не потрібна наша пісня «Хороша» і «Начинай сначала». Нам цього зовсім не потрібно, щоб ви це розуміли. І так, що ще цікавого буде відбуватися сьогодні? Давайте так, більш, о, бачите, ідуть гроші, іде трансформація. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Велика трансформація йде. Бачите, державу потрібно перебудовувати. Тобто, <clears throat> Дивіться, я декілька варіантів скажу. Це може бути, ну що може бути? Сьогодні неділя. В принципі, неділя. Хтось може до церкви піде, хтось може святкує своє день народження. Ну, ви знаєте, може ще щось. Але ви бачите, небезпека залишається. Можуть бомбити десь, можуть десь гакнути, щоб ви розуміли, як ці лапотники кажуть, хлопки. Бавовна десь може полетіти, може бути десь розрушене щось. Будьте обережно. Але ви бачите, в мене таке враження, що там, де склад якийсь, там, де склад, може десь вгатити. Якось так. Не нехтуйте, любі друзі, сьогодні я вам даю таке попередження. Не нехтуйте, немає значення, де б ви не були. Не нехтуйте повітряною тривогою, сиренами. Не нехтуйте. Ви знаєте, я відверто кажу, я вас пробую підтримати, але ось у нас на днях за день декілька раз була сирена. Ви знаєте, інфаркт можна отримати. Відверто вам скажу, я знаю, що це таке. Коли я це перший раз років 25 почула, ще туди я в Німеччині була, я, вибачте, я в штани наробила. Я туди тільки свіженька приїхала, мій чоловік туди ще не був мій чоловіком, але майбутній, а він на роботі був. Я дивлюсь, люди ходять по дорозі. А я не знаю, вибачте, я наробила в штани. Я так перелякалася. Тому що у нас прямо на дахові була ця штука, сирена. То було страхи. Ось. Тому не нехтуйте, мої любі. Ось ці карти говорять, не нехтуйте. Ще я що можу сказати, що я бачу перебудову, ну, в неділю, може, воно і не буде, але, в принципі, щось перебудовується в нашій державі. Щось міняється, якась трансформація йде різка. Ви бачите, не всі перейшли до цієї трансформації, тому от зараз буде радикально. Коли йшла трансформація природня, тому що цю трансформацію, ну як сказати, це все природньо, коли йде. Відходить те, що повинно відійти. Ми не трансформувалися. Десятка – це коли вже дійшли до піка і треба знову починати з нуля, тобто новий етап. А ми собі гулюлюкали. Я не знаю, який це період може бути. От ви мені і напишете, який це період може бути. Це коли З 14-го, можливо, якраз до 24 лютого ось цей період був. Треба було мінятися, не будувати, наприклад, я оце, наприклад, не будувати дороги, а інвестувати у армію. Попереджали, треба було щось робити. Ось тоді була трансформація до 24 лютого. Після 24 лютого вже пішло. Тому що не трансформувалася держава, я про державу тут говорю, а собі святкували. От ви розказували мені, я навіть не знаю, що на шашлики, ви вибачаєте, їхати збирались і тому подібне. Розумієте, не було трансформації, а їм і так хорошо. Десятка пентаклів, вони собі жили, ну, йолі-маналі, вибачте, шикарно жили. Не зробили ту трансформацію, як їх попереджали. Ось тому й прийшла вежа ця. Зараз у нас знову цей момент, щоб ви розуміли, у нас, у нашого народу, все в наших руках. Ми повинні брати все в свої руки. Ви бачите, що наше волонтерство, вау! Якщо треба, ми, як це сказати, ви знаєте, дуже багато чуток ходить про китайську стіну зробити з Оркостаном, зробити китайську стіну. А хтось каже, держава не дасть грошей, хтось ще щось говорить. Мої любі, кожний по копійці здасть, скільки нас мільйонів людей. От і все. А як ми здамо по 10 гривень? А в нас яка велика діаспора, мої дорогенькі. Взяти тільки Мілу Куніс зібрала 30 мільйонів долярів. Про що ви говорите? Та ми самі побудуємо ту стіну. Не хоче держава, ми собі зберемося. Ось так, ось так. Ось це і є Україна. Ви думаєте, чому нас постійно нас не можна залишити на самоті? Бо ми побудуємо рай в нашій країні. Щоб ви розуміли, нам не потрібен не президент, нам не потрібна влада, ті дармоєди, які от в десятку пентаклів війшли і живуть собі блаженно. А на що їм? Вони не хочуть мінятися. До речі, пентаклі, монети, ви повинні розуміти, це консервативна карта. Та ще й з четвіркою жезлів, припіваючи. У них може бути кожен день свято, 10 разів на день. Де вони хочуть мінятися? Щоб ви просто розуміли. Це я вам поясню, тому що я знаю, що не всі. Я говорю те, що я от бачу по картах. Ось це я вам говорю. Ось так, мої дорогенькі. Ось. Дивіться, що я зараз зроблю. А зараз я зроблю експериментальну Най буде сьогодні перший раз. Я зроблю експериментально карту особисту. Я зроблю тільки два варіанти. Вибирайте, це особистий вже для вас розклад, тобто приватний для вас. Ось. Вибирайте одну карту, це експериментом зроблю. Якщо ви скажете робити і це, а потім вже буде наша карта надії. І так, вибирайте першу або другу позицію, і ми подивимося, що вас чекає сьогодні особисто, хто вибрав перший варіант. Дивіться, ви знаєте, ви, я так скажу, перенаситились чогось. Ви знаєте, цю карту прирівнюють дуже часто, що ви вчора нагулялися, наприклад, так? Ви вже, ну, ситі. Це, знаєте, коли з'їсти кілограм ікри. Я шуткую, але вам уже більше не хочеться. Тут небажання щось робити. Ви вже бачите, і тут коліна собі набили. Нема з ким поговорити. І не хочеться ні з ким говорити, тому що в мене таке враження, що би ви людям не доносили, вони вас не слухають. Вони пропонують своє, а їхня думка вам не підходить. Тому шукайте однодумців, мої дорогенькі. Сьогодні у вас якийсь такий настрій в'ялий. Та не хочу, я вчора... Або, знаєте, от вчора наробилася, сьогодні вже не маю бажання. От якось так. От якось так. Це емоційне перенасичення. До речі, може бути емоційне перенасичення. Не буду багато говорити. Ось. Ось такий день сьогодні у вас. Порада вам шукати своїх однодумців і в слідучий раз не переїдати. Будь-чим, емоціями. Можливо бути, що ви були в напрузі дуже, тому що кубки – це емоційний стан. Можливо, що ви перенапряглися емоційним станом. Занадто багато інформації отримали. Теж вам уже, значить, ідіть на природу, погуляйте. Тепер друга карта. А друга карта у вас сьогодні треба чітко відділити мухи від котлет. Чітко, систематично братися до роботи. У вас сьогодні, можливо, ви будете мати сьогодні приватно з таким чоловіком, а може вам треба сьогодні наполегливо на чомусь наполягати, на своїй позиції. Не рушайте з місця. Можливо, вам прийде сьогодні на допомогу такий мужчина, можливо, ви сьогодні познайомитеся з таким мужчиною. Це, в принципі, може бути повітряний знак, тобто терези, близнюки або водолій. Може бути, а може бути військовий. Можливо, що вам сьогодні Повістка у воєнкомат. Може й таке бути. Можливо, вам треба щось зробити, можливо, ви маєте щось з військовими. Ось, ну, в принципі, і жорстка позиція. Сьогодні ваш розум треба на першу, як це сказати, на першу місце класти. Ваш розум. Логічно думати, чітко говорити, до речі, чітко говорити, не через квітки, а я не знаю, а я не це. Тут чітко ваша позиція дуже важлива. Чітко висловлюєте свою думку, чіткі слова, ніякі там ля-ля-ля. Ви не повинні бути багатословними, але чіткими у ваших висловлюваннях. Ось такий день сьогодні для тих. Так що напишіть, робити таке чи не робити. Я з задоволенням вам це зроблю. І так, і дивимося під кінець нашу карту надії, яка надія для нас усіх, для України, для нас усіх сьогодні, мої любі. Дивіться, бачите, я тільки на самому початку говорила про мага. А ось це у нас колісниця. І я казала, що колісниця, вона знає, куди йде. От ми і знаємо, куди ми йдемо. Тепер повний вперед. У нас зброя, у нас те, у нас це. До речі, це не значить, що у нас вже є перевага. Ми знаємо, що у орків є дуже багато зброї. Так, можливо, трошки не то, так, трошки подряпана, трошки підржавівша, але вона є. Але у нас є один шлях до перемоги. І ось, до речі, правда, над цим таро немає цього, але, ви бачите, я зараз таки пошукаю жрицю. Я зараз пошукаю жрицю і зараз вам точно скажу, мої любі. А, нема, нема. Бачите, в неї крилишки тільки такі зірочки мають. Зазвичай кажуть, що жриця, вона захищає, тобто енергетично він під захистом жриці, тобто вищих сил. У нас тільки перемога. Прямо тільки до перемоги. А яка у нас була тут? Ви повинні, ви знаєте, ми повинні ось той промінчик у кінці тунеля побачити. Не відволікатися на, ну, я би не сказала, це дрібниці, але не це важливе, важливе ось там. І ось ми знаємо, куди ми йдемо. Тому не відволікаємося на якісь дрібниці.
Ідемо вперед до перемоги. Бачите, ось карта надії, що ми йдемо вперед до перемоги. Якщо наша влада, заможні оті всі, що награбастили всього добра, якщо вони нас відволікають, можливо, що ми забудемо, куди ми йдемо. А ми повинні пам'ятати і нагадувати нашій владі і Верховній Раді, нагадувати, куди ми йдемо. Ми йдемо до перемоги. Гаразд, мої любі, бажаю вам прекрасного дня. Сьогодні неділя, відпочивайте. Люблю, цілую, обнімаю, мирного дня, чудового настрою і повний вперед до перемоги. На все добре, мої любі.